Добрий день, малята! У садочок я завітала. У садочку тепло та затишно, але малюків немає. То давайте пригадаємо з вами, які ж ми, які емоції виражаємо в різних ситуаціях. Який хлопчик? Ображений. Який хлопчик? Обурений. Яка дівчинка? Замріяна. Який хлопчик? Наляканий. Який хлопчик? Незадоволений. Який малюк? Здивований. Яка дівчинка? Зосереджена. Яка дівчинка? Сором'язлива. Який малюк? Щасливий. Яка дитина? Весела. Тож, веселі малюки, пограємося з вами залюбки. Я вам запитання буду ставити, а ви давайте відповідь. Що у соняшнику їстивне? У соняшнику їстивне насіння. У яких ще рослин їстивні зерна? Їстивні зерна у гороху. Які ще ягоди мають такий колір? Ягоди такого кольору черешня. Де вона росте? У землі чи на поверхні? Морква росте у землі. Що можна зробити з ягід малини? З ягід малини можна зробити джем. Тож давайте, малята, ще у гру пограємо. Картинки розглядайте і на склади слово поділіть. Що це? Клен. Скільки складів має слово? Клен. Один склад. Давайте пригадаємо, скільки голосних у слові, скільки й складів. Мак. Скільки складів у слові? Один склад. Каштан. Каштан. Скільки складів має слово? Два склади. Перевірте. Скільки голосних ми бачимо у слові? Два звуки. Значить, два склади має слово. Бузок. Скільки складів у слові? Два. Бузок. Калина. Калина. Скільки складів у слові? Три склади у слові. Калина.
Кульбаба. Кульбаба. Скільки складів має слово? Три. Перевіримо, скільки голосних. Один, два, три. Три склади має слово. Малятка, а погляньте, що в мене є. У мене є різні букви. Давайте їх розглядати. Букву бачите, звук промовляєте і навіть слово називаєте. С. Собака. Ш. Шапка. Т. Тато. Х. Хата. Ф. Фіртка. П. Що може бути на П? Папір. А погляньте, малята, в мене ще є з вами букви. Але одні на синю кольору, другі червону. А чому? Так, бо це були приголосні, а це голосні. Голосні звуки можна гарно-гарно проспівати. А, У, Е, І, О, І. Молодці. Давайте з вами ще пограємо в таку цікаву гру. Покрутіть голівками по своїй кімнаті. Що ви бачите навколо? Я тримаю букву В. Що у вас у кімнаті є на В? Вікно. Називайте. Д. Двері. П. Папа. Підлога. Р. Рука. Т. Телефон.